Привіт, я Ваня, і Марі – це моя короткометражна робота.
Салют.
Вітаю.
Я Денис.
Я Даша.
І ми актори.
Цього фільму.
Так.
В ній я намагаюся дослідити, чи можна втекти від реалій війни на прикладі Києва, чи можна любити, чи можна відчувати щось позитивне у ці важкі часи. На це я пропоную спробувати знайти відповідь разом зі мною у цій роботі. Як вам акторська співпраця один з одним?
<laughs> Давай, ти сказав, що скажеш перше.
Що? Хороша. М, Играть не надо.
Е, ні, мені було дуже комфортно, мені було дуже... Е, я думаю, що ми замечились в цьому питанні. Ну, ми в житті добре спілкуємось, тому, а в кадрі тим паче. Це було так душевно, по-домашньому.
Душевно.
<laughs> І мені все сподобалось. У мене чудовий партнер, я думаю. Е, я відчувала, так сказати, якщо так можна сказати.
Да, класно. Я пам'ятаю, як ми е, цю е, вісімку на кухні записували. Це, мені здається, був самий, самий прикольний діалог, де я просто сидів е, і втикав. От.
А мені сподобалася саме перша сцена, коли я тільки підсідаю.
На цьому, на вулиці?
Да, на вулиці, на вулиці.
А, та-та-та. Сигарет штук двадцять скурили. Ну, найкраща роль.
Угу. Пробач, цигарки не знайдеться?
Зараз.
Що ви можете сказати про своїх персонажів?
Персонажів? М. Бля, згадать би. <laughs> Зараз, зараз, зараз. Ні, ну, Марі така от дівчинка, така.
Про своїх?
Давай я про... Мені легше буде про тебе сказати, а ти, мабуть, про мене, я не знаю.
А я... Добре, давай, давай.
Марі класна така дівчинка, вона така живе одним днем, а, така легка на підйом. А, от, і...
Угу.
Угу.
Добре. <laughs> А Коля, він архітектор, такий хлопчик сам по собі, такий а-ля Деден Садік, але трошки романтик можна. Мені здається, він романтизує життя і е, біжить від реальності.
Mm, угу.
І мені, насправді, цей персонаж був близьким, бо в житті таких, насправді, багато. І тому це, я думаю, трушна історія.
Угу.
Життєва.
Ні, на папері все виглядало дуже чітко. Тобто ми знімаємо там годин сім, е, три години на дворі, потім переїжджаємо на локацію, до дванадцятої ночі ми відзнімаємо якусь першу частину, потім ми дружно йдемо спати, а сьомій ранку прокидаємось і дознімаємо там те, що нам треба ще за пару годиночок.
Ага. Але в житті такого не буває вообще.
Вийшло... <laughs> Вийшло так, що ми знімали до сьомої ранку, потім поспали три години.
<laughs> В житті все по-інакшому буде. Ні, годину поспали.
Ні, три поспали, потім.
Ні, ні, ми годину поспали.
Ваня, режисер, скільки ми поспали?
Ми...
Годинки дві. Годинки дві, добре, зійдемось десь на половині.
Годинки дві. А ми годинку з тобою сиділи і розмовляли.
А, ну, було, було, було.
Тому ми годинку поспали.
А, та. І потім приходить Ваня і каже, wake up, робота не ждет.
Ну, про секс-сцену взагалі було весело, тому що коли ми її знімали, це була вже година, ну, не знаю, п'ятнадцята зйомок підряд. Всі вже там, я не знаю, на третьому диханні чи на четвертому, коли вже, ну, усталость уходить. І перед тим, як знімати, я спитав у акторки, у Даші, як в неї розстібається лівчик. Ну, це чисто режисерський процес, типа, бо ніхто не хоче, щоб сіська вивалилась в кадрі, да? Даша мені показує, всі сміються чомусь на курілки з цього, мені не смішно, ну, і їй не смішно. Потім вже ми знімаємо. Оператор Тьома ходить, ну, полуголий, топлес. Він сміється поміж кадрів, що у звукаря бум стоїть. Я кажу, що кадри сочні виходять. І з цього теж всі сміються. І ми знімаємо один з останніх кадрів, і у Даші вивалюється сіська. Ну, ми з оператором просто переглянулись такі, угу, але не вставили. Але якщо вам цікаво, як вийшла ця секс-сцена,
Извините, ради бога, пардон. Пробай, простите.
але якщо вам цікаво подивитися, як ми все ж таки зняли цю секс-сцену, запрошую подивитися мій фільм. Дякую. Що найкраще з цих зйомок ви для себе винесли?
Це перше, що...
Те, що е, нічні зміни, це, це жорстко, і, і треба їх оминати.
Ні, а мені навпаки сподобалось. Це, знаєш, тренує якусь виносливість.
Mm.
І такий заряд. Так нон-стопом.
Так, ні, ну це як experience, це було круто, е, але та, не передбачувано.
Да, правда.
<laughs> Тому, да, було так екстремальненько. Е, щось получилось, щось не дуже получилось, але все склалося, як мало скластися, вважаю.
Але це все одно для нас класний досвід. Навіть там нічна зміна, навіть якісь а, прояви по таймінгу і туди-сюди. Це має бути в житті. Що несподівано, то цікаво. Я так вважаю.
Ну все, я думаю, досить.
І...